Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Предмет, схожий на гранату Ф один, виявили у Полтаві перехожі. Близько шестисот метрів браконьєрських сіток та майже сто кілограмів риби виявили під час рейду Кам'янським водосховищем. Перше в області отруєння грибами цієї осені сімдесятишестирічна жінка їла сушені мухомори. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві ремонтують міждворові проїзди. Поточний ремонт триває зараз уздовж будинків по вулиці Небесної Сотні сто вісімнадцять, сто двадцять та сто двадцять два. У якому стані були ці двори до ремонтних робіт та коли закінчать ремонт – далі у сюжеті.
Міждворові проїзди вздовж будинків по вулиці Небесної Сотні сто вісімнадцять, сто двадцять, сто двадцять два у Полтаві тривалий час були у поганому стані. У цих будинках мешкає понад шістсот людей, які постійно скаржилися на ями. Попри те, що всі сили керівництва міста йдуть на допомогу Збройним силам України, звернення людей не залишили без уваги. Зараз тут зняли старе асфальтне покриття та розпочали поточний ремонт дороги, розповідає депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Це поточний ремонт, не капітальний, тому що в умовах війни такі роботи капітальні ми не робимо. Треба розуміти, що першочергово це допомога Збройним силам, а, скажімо так, в той же час потрібно не забувати про людей, щоб могла доїхати і швидка допомога, і пожежна машина, тому що, ну, це також дуже критично важливо.
Востаннє тут робили ремонт дороги більше ніж двадцять років тому, кажуть місцеві мешканці. Радіють, що незважаючи на війну та складну ситуацію в країні, їм ремонтують двори.
Двори в нас ужасні.
Двори у нас жахливі були, просто в жахливому стані, можна сказати. У дворах взагалі була дорога вся потріскана, просто яма на ямі. Дякую, що почали робити дорогу в такий тяжкий час. Це дуже добре.
То дуже добре.
За цей час, що я живу, дорога була просто безобразна. Великі ями, постійно вода стояла, грязь. Ну, слава Богу, що її роблять.
Кладуть асфальт, це дуже хорошо. Я вам должна сказати, що трошки Полтава починає преобразовуватися. Ми таки дуже були в такому поганому стані. Роблять це дуже хорошо, що роблять і зробили.
Ці двори були зовсім не адаптовані для людей з інвалідністю, людей третього віку та батьків із візочками, додає Юрій Бражник. Тут постійно стояли калюжі з води, що стікали з інших дворів. Це і руйнувало дорожнє покриття.
В даному дворі Відбуваються роботи по устаткуванню дорожнього полотна, там, де проїжджають автомобілі. Також це пішохідні доріжки, щоб люди могли спокійно там пройти до свого будинку, входи до, безпосередньо до будинків. Зробили вже занижені спуски для того, щоб люди з інвалідністю могли, скажімо, там більш комфортно переміщатися по нашим дворам.
Зараз ремонт дороги на завершальному етапі, розповідає підрядник, який виконує дорожні роботи Юрій Шаправський.
Розпочалися роботи в період два тижні, десять-п'ятнадцять днів назад. План закінчення на слідуючому тижні при сприятливих погодних умовах. Проведені роботи були з розбирання старого покриття, яке не прийшло в непридатність повністю сто відсотків проїжджої частини до домів, а також пішохідних доріжок і під, під'їзд, до під'їздів, підходи до під'їздів.
За цей рік вдалося відремонтувати не один міждворовий проїзд у Полтаві, каже депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
В цьому році вже встигли зробити шістдесят вісім дворів міждворових проїздів. Звісно, що це не дуже велика кількість, враховуючи стан взагалі Полтави, він надзвичайно складний, але якщо все буде благополучно, ще там десять-дванадцять дворів до снігу зможуть зробити. Тобто на широкий загал вже буде відремонтовано там порядка вісімдесяти дворів і міждворових проїздів.
Юрій Бражник зазначив, що у наступному році вони будуть докладати максимум зусиль, щоб і надалі ремонтувати дорожнє покриття по місту, для того, щоб за кілька років повністю привести дороги й тротуари до ладу.
Хотів легкого заробітку, проте тепер може сісти до тюрми. На Полтавщині викрито рецидивіста, який спалив військовий джип, що був задіяний у виконанні завдань на Східному фронті. За даними слідства, підозрюваний раніше притягувався до кримінальної відповідальності за викрадення автомобіля, а восени дві тисячі двадцять четвертого року отримав замовлення із Росії на підпал автотехніки Збройних сил України. Про це повідомила речниця ес бе у Полтавській області Інна Усова.
Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один «Перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період» та частиною другої статті сто дев'яносто четвертої «Умисне пошкодження чужого майна шляхом підпалу». Йому загрожує до десяти років тюрми.
Гранату виявили у Полтаві перехожі. Небезпечний предмет вони знайшли десятого листопада близько десятої ранку на узбіччі вулиці Київське шосе.
та одразу зателефонували у поліцію. Правоохоронці спільно із вибухотехніками прибули на місце, вилучили гранату та розпочали розслідування. У разі виявлення підозрілого предмету на вулиці слід дотримуватися простих правил, нагадують у Полтавському райуправлінні поліції.
Вилучили предмет, схожий на гранату Ф один. Наразі речовий доказ перебуває на експертизі, а за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Відповідно до частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України законодавець передбачив покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Ми звертаємося до всіх громадян, які побачили підозрілий предмет, дотримуватись дуже простих, але дієвих правил. Найголовніше – не чіпати такий підозрілий предмет, негайно викликати на місце події слідчо-оперативну групу або рятувальників, відійти на безпечну відстань бажано від п'ятдесяти до ста метрів і дочекатись приїзду екстрених служб.
Майже шістсот метрів браконьєрських сіток та майже сто кілограмів риби у них. Стільки виявили інспектори Полтавського рибоохоронного патруля під час рейду цими вихідними Кам'янським водосховищем. Вони шукали порушників, які займалися забороненою риболовлею на зимувальних ямах. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
З першого листопада вступила в дію заборона на вилов риби на зимувальних ямах. Тож цими вихідними інспектори Полтавського рибоохоронного патруля влаштували рейд Кам'янським водосховищем. Через кілька годин пошуків поблизу села Орлик державні інспектори витягли з води близько шестисот метрів сіток, до яких потрапило сто кілограмів риби, лящів, судака та карасів.
На жаль, в даних знаряддях лову є і заснувша риба. Будемо її здавати на рибоприймальний пункт згідно договору. В подальшому дана риба буде реалізована, кошти будуть передані до державного бюджету.
Провели рейд інспектори і в районі острова Вишняки.
Було виявлено осіб, які ловили рибу спінінгом на зимувальній ямі. Складаємо на даних осіб протоколи про адміністративне правопорушення.
Нагадаємо, заборона на вилов риби у водоймах Полтавщини пов'язана з тим, що зараз в неї різко знижується активність і вона стає вразливою. Це обмеження діятиме до початку нересту. При цьому поза межами зимувальних ям любительська риболовля дозволена.
Риболовля дозволяється з криги зимовими вудками та жерлицями всіх видів, а у разі відсутності льодового покриву – донними поплавковими вудками та спінінгами всіх видів загальною кількістю гачків, що не перевищує семи одиниць на одну особу. Добова норма вилову складає три кілограми плюс один трофей.
За вилов риби в заборонених місцях передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність, наголошують в обласному рибоохоронному патрулі.
Куштувала сушені мухомори. сімдесятишестирічна жінка у Миргородському районі отруїлася грибами. Сталося це наприкінці жовтня і сезон грибної небезпеки у розпалі. Які наслідки можуть чекати на поціновувачів грибів, дізнавалася наша знімальна група.
Збирала мухомори, сушила, а потім їх куштувала. сімдесятишестирічна жителька Миргородського району отруїлася грибами. Сталося це наприкінці жовтня. Це єдиний випадок отруєння грибами на Полтавщині за дві тисячі двадцять четвертий рік, говорить лікар-епідеміолог Олександр Перцевий. За його словами, симптоматика отруєння грибами типова.
Перше, що може бути, це біль в животі, запаморочення, нудота, блювання, діарея. Також можуть бути судоми, галюцинації та марення.
Полтавка Інна разом з родиною протягом двадцяти років мають традицію збирати гриби. Днями планують із сім'єю вибратися у ліс.
Ми, по-перше, не беремо те, чого не знаємо. Ну, це завжди білий гриб, це польський, ну, рідше опеньки. Ну, смажимо, консервуємо, ну, дивлячись від того, скільки це по об'єму виходить.
А ось полтавка Тетяна каже, в родині грибників немає, тому ризику отруїтися також.
Ми не дуже багато споживаємо. Нема такого, щоб, ну, там відрами, як там, или купляють. Це так, якщо ти виїхав там уже чисто, ну я ж говорю, дуже рідко.
Реакція на отруєння може розпочатися і протягом тридцяти хвилин, і протягом двох-трьох днів, кажуть експерти.
Заборонено вживати гриби жінкам, які вагітні і які годують груддю, а також дітям до дванадцяти років та людям похилого віку. Гриби не бажано збирати біля трас, біля якихось промислових об'єктів, на яких забруднених територіях. Гриби дуже активно в себе втягують різні отруйні речовини.
За рекомендаціями лікарів, полтавка Тамара і не вживає грибів, бо знає, що люди старшого віку у групі ризику.
Я їх і не купляю, і не їм, бо мені не можна, я дуже хворію. <laughs> Так що я не... Ну, ті, що продаються в магазині, то ті, да, ті можна, чого не можна.
Фахівці нагадують, після їх збору гриби необхідно приготувати протягом однієї доби. Нагадаємо, минулоріч було зафіксовано одинадцять випадків отруєння грибами, з яких підтвердилося п'ять.
Як борсуки риють нірки, накопичують жир та готуються до зимової сплячки, за цим процесом вже кілька років спостерігають працівники Національного природного парку Пирятинський. Щоб не турбувати тваринок у цей відповідальний для них період, моніторять життя кількох борсучих родин за допомогою фотопасток, розповіли дослідники тварин. Старший науковий співробітник Національного природного парку Куяльницький Наталія Брусенцова та провідний науковий співробітник Національного парку Пирятинський Анатолій Подобайло.
Додали, завдяки фотопасткам вже вдалося виявити і браконьєрів, які полюють на цих тваринок через цінний борсуковий жир.
Ми ведемо постійне цілодобове спостереження за їх життєдіяльністю. Що вони, як вони поглиблюють нору, як вони затягують туди різний будівельний матеріал, як вони її чистять, які ще тварини приходять до них. Коли в полі зору фотопастки з'являється якась тварина і вона рухається, фотопастка спрацьовує, робить три фотографії підряд. І таким чином ми раз на кілька тижнів ходимо, знімаємо з неї цю інформацію, і потім спеціальна програма аналізує активність, які тварини приходили, ми вже визначаємо їх, і працюємо потім з цим матеріалом.
Класна нора, таке містечко, класичне, борсуче. Кілька входів вже завалилося, звичайно, але є добре прочищені входи, що свідчить про те, що борсуки тут підтримують активне життя.
А борсуки тут самі живуть чи до них ходять гості?
Е, наші спостереження за допомогою фотопастки нам яскраво показали, що завжди до борсуків приходять якісь гості і також е, їхні сусіди, такі як єнотоподібні собаки та лисиці.
До Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Чутівській громаді влаштували урочистості. На сцені місцевого будинку культури вітали тих, хто назавжди поєднав своє життя із творчістю. Побувала на святковому концерті наша знімальна група.
Депутат Полтавської обласної ради Лариса Босенко напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва завітала до Чутівської громади. З професійним святом вона привітала усіх причетних до цієї галузі, тих, хто не уявляє свого життя без музики, співів, народної творчості, декоративно-ужиткового мистецтва, живопису, театру та книги.
Хочу приєднатися до кожного слова, яке сьогодні вже звучало з цієї сцени, і подякувати дійсно за той, той промінь надії, той невеличкий, але сонячні враження, які дарують кожен, кожен з вас, кожен працівник культури.
Подяки від Полтавської обласної ради за вагомий внесок у примноження духовних цінностей, збереження і популяризацію української культури Лариса Босенко вручила двом працівникам культури Чутівської громади. Також спільно із сільським головою Миколою Корольовим вони відзначили грамотами усіх причетних до цього свята.
З початку повномасштабного вторгнення працівники культури Чутівської громади брали активну участь у різних благодійних концертах. На підтримку Зе Ес У їм вдалося зібрати чималі кошти.
Їздили по філіях громади Чутівської, а також нас запрошували до військових частин, до деяких. Підтримуємо бойовий дух наших військових, звичайно.
Серед тих, кого нагородили відзнакою, бібліотекар Гряківської сільської бібліотеки Світлана Гусар.
В Гряківській бібліотеці філії активно працює гурточок для дітей, територія створена для дітей. Співпрацюю з краєзнавцями, з письменницями сучасності. Ми проводимо для школярів цікаві зустрічі, онлайн-зустрічі.
На концерт з нагоди свого професійного свята завітав і завідувач Войнівської філії Чутівського будинку культури. Він говорить, благодійних заходів, скільки вони провели з дві тисячі двадцять другого, і не підрахує. Головне, що цим змогли допомогти нашим захисникам.
Люди, навіть ті, хто, можливо, музику не так зовсім любить, але вони приходили на концерти і кидали свою, можливо, хтось не останню копійчину, але з радістю йшли, щоб підтримати нашу армію, щоб якнайшвидше прийшла перемога.
Працівники культури – це люди, які, незважаючи на війну, продовжують розвивати спадщину українського народу, розкриваючи потенціал молодого покоління, зазначила депутат Полтавської обласної ради Лариса Босенко.
Я не розумію, не знаю, звідки у них береться це натхнення, ці сили, але от, ну, серед тих, кого знаю я, от вони реально це як провідники наші в мир добра. Вони нас ведуть за собою і дають можливість нам жити і вірити в майбутнє, в нашу перемогу. Я їм дуже за це дякую і завжди всі можуть на мене <laughs> розраховувати.
Працівники культури не мають вихідних, вони на сцені цілий рік і лише цього разу змогли стати глядачами, щоб просто насолодитися концертом.
Творчі простори посеред ночі щодня, бо ми такої структури, працівники культури.
одинадцяте число одинадцятого місяця – Всесвітній день шопінгу. Магазини сьогодні рясніють вивісками про знижки. Проте більшості опитаних нами полтавців ця дата ні про що не говорить. Чому день шопінгу припадає саме на одинадцяте листопада та що це означає, цікавилися наші кореспонденти.
одинадцятого листопада – Всесвітній день шопінгу. Багато торговельних закладів та інтернет-майданчиків цього дня влаштовують розпродажі товарів зі знижками від двадцяти до вісімдесяти відсотків. Наприклад, на лосинах з утепленням в одному з полтавських супермаркетів можна було заощадити сто гривень, а на шубі з екохутра чи ювелірних прикрасах цілу тисячу, говорять продавці.
одинадцятого одинадцятого існує день шопінгу. У нас знижечки йдуть від мінус двадцяти семи відсотків і до мінус шістдесяти. Я думаю, гарна дата.
Тому іменно зробили так, щоб це було одинадцятого одинадцятого, щоб це запам'ятовувалось для людей.
Полтавка Тетяна говорить, про існування дня шопінгу знає, тому вирішила подарувати собі прикрасу.
Знаю, я бачила це в інтернеті. Бачу, навіть видно, що знижки на екрані телебачення.
А прийшли прикрасу якусь подивитися?
М, Да, прийшла подивитися прикрасу для себе. Не знаю, ще я не оприділилася.
Якийсь сюрприз собі хочете?
М, Сюрприз.
Дізнався про день шопінгу з інтернету, тому не оминув супермаркет і Назар з Кременчука.
Приходили повідомлення з різних маркетплейсів, що у них сьогодні так скидки. Можливо, сьогодні щось огляну і замовлю. Речі з техніки дуже цікаві, які вони спрощувати будуть життя. Дуже цікаві речі якісь, можливо, теж замовити, такі розходні, як там шкарпетки і так далі.
Водночас більшість опитаних нами містян знають лише про Чорну п'ятницю, а ось про Всесвітній день шопінгу вперше почули від нас.
Ні, ні, не чули. Перший раз чуємо від вас. Але якщо знижку, то підемо, <laughs> подивимось.
Ні, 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 не чули, ні.
Ні, тільки узнали.
Чула, ну не знаю, що він сьогодні. Мабуть, вони більше чекають Чорної п'ятниці, за сьогоднішній день не питають. Завжди питають, коли, з якого, з якого числа будуть знижки, коли приходити. В середньому це, мабуть, буде там п'ятнадцять, тридцять, можливо, буде сорок, все залежить від групи товарів.
Дату одинадцять одинадцять для Всесвітнього дня шопінгу обрали не випадково. Вона легко запам'ятовується. В листопаді люди часто купують зимові речі, це період весіль, а отже й подарунків, а також цей день є своєрідним розігрівом перед Чорною п'ятницею, говорить маркетолог Надія Коновалова.
Всесвітній день шопінгу для наших орендарів – це як репетиція перед Чорною п'ятницею. Вони готують знижки, і знижки дуже добрі, до вісімдесяти процентів. А придбавши річ будь-яку, чи дитина, чи дорослий, це завжди позитив і гарний настрій. Листопад сам місяць, він спонукає до того, що закінчується колекція осіння і починається зимова. І ось тут якраз саме в листопаді місяці найбільше, найбільше завжди знижок.
Всесвітній день шопінгу вперше з'явився у дві тисячі дев'ятому році у Китаї. Тоді одна з компаній провела акцію на інтернет-платформі. Знижки присвятила Дню холостяка, який також припадає на цей день, аби неодружені люди могли потішити себе обновами.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся з вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.